Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. Доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Тарнучко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо розділ двадцять п'ять. Рух транспортних засобів у колоні. Перед початком вивчення розминка. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Розім'яли мімічні мишці гарною піснею і командним голосом. Командним голосом ми будемо керувати самі собою. І так, шановні друзі, розділ двадцять п'ять. Рух транспортних засобів у колоні. По-перше, згадаємо, що ми називаємо колоною. Для цього заглянемо в розділ перший, і там написано, що колона – це е, організована група транспортних засобів від трьох і більше, що рухаються в одному напрямку. І так, перше, перше, що ми потрібно, що ми повинні зрозуміти, що колона – це автомобілі, що рухаються один за одним, три і більше. Тобто ось так вони йдуть один за одним. Три автомобілі, а може і більше. По-перше, як ми можемо розпізнати на дорозі, що це колона? По-перше, повинна на кожному транспортному засобі включений ближнє світло фар. І по-друге, це повинна бути така табличка, буква К, що розміщена спереді на лобовому склі і ззаді на борту. Зрозуміло, да? Тоді, під'їжджаючи до такої організованої групи, ми зразу розуміємо, що таку колону потрібно дуже-дуже уважно обганяти. Тому що в колоні автомобілі рухаються близько один до одного, зберігаючи дистанцію, щоб не дати іншим автомобілям заїжджати в проміжки. Розумієте, це вони роблять, роблять спеціально для того, щоб колону не розривали. Тепер нам, як водіям інших транспортних засобів, потрібно знати, що автомобілі, які їдуть в колоні, будуть розбиті на групи. Ці групи п'ять автомобілів. п'ять автомобілів, п'ять автомобілів, потім буде розрив. Для того, щоб ми, коли пішли на обгін колони, ми могли у разі незавершення маневру сховатися в цій колоні. Але це тимчасовий такий е, маневр наш. Тобто ми там спасаємося. Зрозуміло. Бачимо колону, п'ять автомобілів, і буде у нас розрив. Тепер, якщо транспортні засоби супроводжують автомобілі зі спецсигналами, то нам заборонено обганяти автомобіль, який замикає колону. У нього буде зелений з синім або повністю зелений колір. Тобто автомобіль, який їде в кінці, нам обганяти заборонено. Колона повинна рухатись як ближче до правого краю. До, до правого краю. Окрім випадків, коли колону супроводжують автомобілі зі спецсигналом. Нам заборонено, ми вже казали, обганяти автомобіль зі спецсигналом. Вони їдуть зі своєю, скажімо так, запланованою швидкістю або по швидкості головної машини. Тобто є головна машина, яка задає повністю ритм руху цієї колони. Зрозуміло. Значить, наша задача, наша задача бути уважними і не попадатися на колону, яка, яку потрібно е, обігнати. Зрозуміло, да? Значить, під час зупинки на узбіччі усі транспортні засоби включають світлову аварійну сигналізацію. Тобто не помітити організовану групу автомобілів неможливо. Вона виділена на проїзній частині. Ось така коротка зустріч по розділу номер двадцять п'ять. Це рух транспортних засобів в колоні. Шановні друзі, вітаємо вас з сьогоднішньою зустрічю недільною. Бажаємо всім вчити та успішно скласти іспит в сервісному центрі разом з автошколою новою. Миру усім! Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей!